перше вересня у Коломийській громаді розпочався навчальний рік. Цьогоріч вперше за шкільні парти сіли шістсот вісімдесят шість дітей. А для п'ятсот сімдесяти дев'яти учнів, саме стільки в громаді одинадцятикласників, цей навчальний рік буде фінальним у школі. Наші журналісти завітали на урочистості у Коломийський ліцей номер один імені Василя Стефаника. Як усе відбувалося там, дивіться далі.
Для когось черговий навчальний рік. Та без сумніву, перше вересня – це неабияка подія для першокласників, адже в їхньому житті розпочинається новий етап. Водночас цей день важливий і для педагогів, і для батьків, і для учнів усіх інших класів, наголошує директорка Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника Галина Максим'юк.
Вітаю всіх з величним святом, Днем Знань. Попри війну, обстріли та безліч інших негаразд, цей день настав перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми розпочинаємо ще один навчальний рік, який принесе з собою багато нового, цікавого та важливого.
У Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника цьогоріч чотири перші класи. Світлана Андріюк, класна керівниця першого А, ділиться, щоразу, коли до школи приходять нові дітки, це для неї неабияка відповідальність.
Сьогодні хвилюючий момент для всіх батьків і для всіх дітей-першокласників, адже сьогодні вони вперше переступають поріг Стефаникового ліцею. Для них все вперше. Перша вчителька, перший ліцей, перша сходинка до такої нелегкої вершини дознань. Їх буде дуже-дуже багато. Ми вступаємо у навчальний процес у такий дуже важкий час для нашої країни. Під сигнали тривог, але ми надіємося, що в найближчі часи ми все здолаємо і над нашим учням доведеться вчитися у мирній країні і продовжувати і поглиблювати свої знання. Я, як перша вчителька, поведу їх в чарівну країну знань, де все їм допоможу, розкажу. Ми надіємося, що все буде в нас добре. Слава Україні! Героям слава!
Та ще більше сьогодні схвильовані батьки першокласників. Коломиянка Ірина, мама першокласника, каже, найголовніше побажання сьогодні – щоб усі українські діти зростали і навчались у рідній Україні під мирним небом.
Дуже рада, що в мене мій синочок першокласник. Вітаю всіх батьків, всю нашу країну, що має можливість сьогодні піти і урочисто так відвести наших дітей. Бажаю, щоб наші дітки гарно вчилися у достатку, такому спокої, щоб ми просто тішились, молились, що вони в нас є. Всього-всього найкраще.
Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події ен те ка.
Ми йдем в перший клас.